Привіт! Сьогодні розберемо історію, яка доводить, творчість однієї людини може стати справжнім викликом для цілої імперії. Це розповідь про Ігоря Калинця, про його поезію, про опір і, знаєте, про абсолютно незламний дух.
І от давайте одразу до головного. Поставимо собі питання, яке, по суті, і визначило все життя Ігоря Калинця. І це, повірте, не просто якась красива фраза, а цілком реальний конфлікт. Конфлікт, де зброєю були вірші, а полем бою – свідомість людей.
Знаєте, кожна така драматична історія з чогось починається. І ця починалася з величезних надій. Перед нами молодий, неймовірно талановитий хлопець, для якого, здавалося, були відкриті абсолютно всі двері.
Ось погляньте на нього. Це Ігор Калинець на самому початку свого шляху. В його погляді і розум, і якась така глибока зосередженість. Саме таким він входив в українську літературу. Ще, звісно, не знаючи, які неймовірні випробування чекають на нього попереду.
Його біографія спочатку читається, ну, як ідеальна історія успіху. Дивіться самі: срібна медаль у школі, потім престижний університет, випуск у шістдесят другому році, робота в обласному архіві, ну просто кожен крок ніби говорив про блискуче майбутнє. І от тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. Стається справжній прорив. Виходить «Вогонь Купала». І це не просто перша книжка, це заява. Критики відразу зрозуміли – з'явився поет величезного, непересічного таланту. Здавалося, все, кар'єра забезпечена. Але тут історія робить такий, знаєте, крутий віраж. Бо поезія Калинця, вона була не лише про красу мови, вона була про гідність, про правду. І саме це стало причиною його жорсткого конфлікту з радянською владою. Ось ця фраза! Вона ніби вирок просто взяла і розділила його життя на до і після. Всі обіцянки того світлого майбутнього розбилися об сувору реальність тоталітарної держави.
Так, а що ж це взагалі таке громадянська позиція в ті часи? В умовах Радянського Союзу це ж був не просто набір якихось поглядів. Ні, це був виклик системі. Говорити про національну культуру не так, як дозволено, згадувати про утиски української мови, про права людини. Все це система сприймала як пряму загрозу.
І за цю позицію, за ці вірші довелося заплатити, ну, просто надзвичайно високу ціну. Наступний етап його життя – це вже розповідь про репресії, табори і про відчайдушну спробу системи зламати митця.
Просто вдумаймося, дев'ять, дев'ять років! Це ж ціла вічність, вирвана з життя, проведена в абсолютно нелюдських умовах. І все це лише за те, що людина наважилася мати власну думку і висловлювати її у віршах.
Та найстрашніше, що ця трагедія була подвійною. Його дружину, Ірину Калинець, теж поетесу, спіткала абсолютно ідентична доля. Той самий вирок, ті самі роки. Система била по найближчих, намагаючись знищити весь їхній світ.
Але саме тут і криється дивовижний парадокс. Система хотіла змусити поета замовкнути, так? Забрала в нього свободу. А він? Він перетворив неволю на джерело творчості. Працюючи токарем чи кочегаром, він писав вірші, які ставали ще сильнішими. Його муза не зникла? Ні, вона просто стала невільничою.
Та, як то кажуть, часи змінюються, історія має дивовижну здатність врешті-решт розставляти все на свої місця. Після довгих років примусового мовчання голос поета нарешті повертається на батьківщину.
І ось ця хронологія – це просто неймовірна історія про те, як справедливість повільно, але впевнено повертається. Від звільнення до повної реабілітації і аж до найвищої державної нагороди – Шевченківської премії у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Вчорашній ворог держави стає її культурним героєм.
сімнадцять. Тільки вдумайтесь в цю цифру. сімнадцять поетичних збірок. І це попри всі ті роки ув'язнення, попри заборони на друк. Це ж найкращий доказ того, що справжню творчу енергію неможливо втримати жодними ґратами.
І після повернення на нього буквально звалилася ціла хвиля нагород і почесних звань. Та це не просто якісь формальності. Це, знаєте, символічне повернення боргів. Боргів суспільства і держави перед людиною, яку вони ж колись намагалися просто стерти з історії.
То що ж у підсумку? Що залишається після такої драматичної, такої складної долі? Який слід поет залишає по собі?
Його історія, звісно, нерозривно пов'язана зі Львовом. Це місто, де він навчався, творив, місто, звідки його забрали до таборів і куди він, попри все, повернувся. Саме у своєму улюбленому місці Ігор Калинець помер двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, залишивши по собі спадок незламності.
І ось це, мабуть, ключовий момент. Попри все, політичні переслідування, табори, боротьбу, його суть ніколи не змінювалася. Так, він був дисидентом, громадським діячем, але в основі всього цього завжди, завжди був поет. Слово було його інструментом, його зброєю і його сутністю. Історія Ігоря Калинця залишає нас саме із цим питанням. Це, власне, роздуми про неймовірну силу творчості, про те, як вона здатна пережити своїх гнобителів і, повернувшись, зазвучати ще могутніше. Дякую за увагу.